Бажаю здоров'я! Друзі, дивлячись на те, що пишуть та як відповідають люди на ті чи інші питання, стає очевидним, що влада використовує проти нас дуже ефективні інструменти, які продовжують роз'єднувати нас по різним соціально важливим питанням. Я думаю, що ми на правильному шляху маємо продовжувати змінюватися, аналізувати, інформувати та запам'ятати раз і назавжди, до чого призводить помилка в суспільному виборі. Ми маємо також пам'ятати та нагадувати іншим, що саме ця влада, усі без винятку полі- політики та політичні сили, слуги, Порошенки, Тимошенки, Разумкови, різні там Гончаруки, Ляшки, Стефанчуки та інші, напередодні повномасштабного вторгнення вони всі знали про початок повномасштабного наступу Збройних сил Р Ф. Друзі, це знав майже весь світ. Але замість організації процесів евакуації мирного населення та організації військово-оборонних заходів, вони всі разом своїми діями, бездіяльністю та дезінформацією сприяли вторгненню сил супротивника на території України, на території міст та селищ України. Друзі, вони і зараз всі разом грають з нами в гру та прикидаються а-ля патріотами, а насправді разом розводять нас усіх. Ви подивіться, як вони голосують в парламенті. Вони усі разом голосують за одні і ті ж антинародні та антиконституційні закони. Зверніть увагу, що усі е, ті мародери та корупціонери, які сидять у Верховній Раді України, усі як один навмисно не піднімають темп відповідальності вищого керівництва країни за провал підготовки до повномасштабного вторгнення Збройних сил супротивника. Друзі, я не знаю, як для вас, а для мене очевидно, хто в Україні є головним внутрішнім ворогом, а також хто є головним ІПСО. Друзі, ми маємо пам'ятати про усі події та робити висновки. Бережіть себе, знайте правду, вірте в З С У. Слава Україні!